Привіт самим найкращим. English Home. Хто пам'ятає цей магазин? Тут ексклюзивні речі не повторюються. Тому запрошую вас до перегляду. Дивіться, які цікаві, можна навіть повісити. І таким чином буде прикрашати ваш інтер'єр на кухні. Є трішки більші. Так, а ці в яку ціну? триста сімдесят дев'ять. Теж гарно буде на стіні мати вигляд. Так, і ось така величезна. Так, вона, мабуть, дорожча буде. п'ятсот гривень, чотириста дев'яносто дев'ять. Сама велика. Ну, я вам скажу, що можна навіть на стіл, да? Фрукти. Дивіться, тут ще якась є. Угу. Тут щось таке є. Бачу, бачу, бачу. Гарні. Плети, плетені. Ну, плетене, воно завжди йшло дорожче, тому що це все натуральне. Тому така ціна. Ну, я ще скажу, що це нормальна ціна. До речі, тут зараз знижки сімдесят плюс двадцять відсотків. А це що за м'ячики? Пуфіки. <laughs> Пуфіки. Великий вибір рамок нових. Дуже великий різних, різних рамок. Дивіться, яка красива. Золото, срібло. Ну, ось подивимося, яка ось ця рамка. Сама звичайна. Ну, вона незвичайна, п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона незвичайна. Так, а що ж це за піроженки? п'ятдесят дев'ять гривень. Це магазин English Home. І що ж це таке? Це, мабуть, якась свічка, не свічка. Да, навіть не знаю, що це таке. Парафінова свічка. Мабуть, ще й буде пахнути вкусняшками. Тут різні скриньки для вашої біжутерії.
І більші, і менші. Тут дерев'яні рамки і дуже великий вибір тут годинників привезли. Привезли різні годинники, бачу. Минулий раз не було тих годинників, а от зараз вони з'явилися. Я не люблю, коли вони клацають. Отак ідуть і клац, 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 клац. Я люблю, коли стрілочка їде. Дуже багато товару для декору, оздоблення вашої квартири. Дивіться, які гарні підсвічники. Золоті. Пташка надзвичайно красива. Бірюзовий годинник. Так, знаєте, поки тут розберешся, що тут до чого. А що ж це таке? Це теж щось для декору. А оце для книжок, дивіться. Це така шишка, бачите, складається, але якщо її роз'єднати, ставити між ними книжки. Це копілочка. Тут можна заблукати в цій красі. Дивіться, які зірки, подушки в різних кольорах. Гірчиця, біла, сіра. І ось така ще. Так, оце така сама, як в юску, бачите? І ось така теж така сама, як в юску. Дивіться, який слоненятко.
Надзвичайно красивий вибір завезли вази. Різноманітні, дуже красиві. Ця шістсот, ця теж, ця сімсот. Ось багато таких пудрових, сто сорок дев'ять, двісті двадцять дев'ять і ось такі по двісті двадцять дев'ять. чотириста п'ятдесят і такі триста тридцять. Хороші оці красиві горщики для квітів. Теж в синьому кольорі. Цікаві, сто вісімдесят дев'ять. Лійка двісті сімдесят дев'ять, можна навіть горщик зробити з лійки. Так, такі під шишку сто тридцять дев'ять гривень. Теж така цікава. Так, а ось ця така, як в мене, схожа. триста сорок дев'ять. Мені таку подарували, тільки в іншому кольорі. Так, дивіться, які тут красиві. шістсот гривень. Так, така чотириста двадцять дев'ять. І золото триста сімдесят дев'ять. Так, ось цю я хочу вам ще показати, яка заховалась. Теж така цікава. тисяча сто. До речі, тут гарні дуже підноси з'явились. Повиставляли вони як картини ці підноси. Теж ексклюзивні, чотириста гривень. Ось такі підноси. Ну, ці вже йдуть дорожче, тому що це скло, це пластик був. Ці трішки будуть дорожчі йти. А ось це, це, мабуть, якийсь декор Home Sweet Home по сто гривень. Home Sweet Home сто тридцять дев'ять гривень.
Ну, по ціні вони одна, я маю на увазі по
А за цією я поліз аж на самий верх. Дивіться, яка теж красива, така літня. п'ятсот п'ятдесят. Тут пальма. Така абстракція.
А вищі вони по висоті, вони однакові. Розумієте? Так, ціна та шістсот сорок дев'ять, а це вже
Це для праха. Ваза для праха. Бачу, що такі з'явились новинки. Дивіться, які чудові склянки. Налити якийсь сік дитині, яка не хоче щось пити, або молоко, і коли ти вип'єш, там з'явиться носоріг, або ще якась тваринка. Це хто у нас? Це у нас ананас.
Ну, точно такі.
Так, а ціна двісті сорок дев'ять. <clears throat> двісті сорок дев'ять.
Так, так.
А як ту ціну порахувати? Від... То вже це вже така ціна, як є, так?
Це ціна вже зі знижкою. Так, ціни вже вказані зі знижкою.
Добре, дякую.
Так. Знаю, так. Це вона вже так.
тисяча сто гривень такий набір. дванадцять предметів в наборі. Ось так вони виглядають. Ось такий мають вигляд. Я на перший око моє так глянуло, кинулося. Я подумав, що це писанки, але це просто декор. Ось такий різноманітний декор. Так, тут у нас такі чашки по сто гривень, дев'яносто дев'ять. Набір дев'яносто дев'ять гривень з двох чашок.
Опа. Красота. Оце я розумію, склянка. А як її мити? Це вже друге питання. Да? Взагалі чудово виглядає. Вигляд чудовий. Красотіще. Але ж як їх мити, га? Ну, сині краще. На мій погляд, мені більше сподобалось. Блюдо для сервіровки. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще є ось такі салатники прості по тридцять дев'ять. Графіни. В English Home дуже зараз з'явилось багато різних графінів. Надзвичайно багато. Дивіться, який цікавий. двісті двадцять дев'ять гривень. Чудова ціна. Чудова ціна. Так, тут я ще щось знайшов цікаве, хочу вам показати. Це щось таке цікавеньке. Так. Це, мабуть, те, що полишилося на після їжі. Мабуть, в холодильник складати, да? Або ж, знаєте, якась соусниця для соусу. Але гарно задумали. Весняний принт. Зараз вам скажу ціну. Навіть можна як креманку використовувати, як соус для жульєнів. триста двадцять дев'ять гривень за дві штуки. п'ятдесят дев'ять гривень. Квадратні, а ось ці круглі теж по п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять, вони всі по п'ятдесят дев'ять.
Підводний світ. Набір з двох креманок побачив я. Теж такі, знаєте, простенькі. Але зі смаком. дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, як цікаво, прозора така <laughs> для супа. На шістсот п'ятдесят мілілітрів. Теж така кришка. А, до речі, можна навіть використовувати як під цукор. Добрий день, дякую.
Ви дивитесь, так?
Да.
Добре.
сімсот дев'яносто дев'ять. Вони зараз входять в моду, бачите, як чайник, заварник для чая. І зразу, одразу чашка для чаю, для цього чаю. Отак в наборі воно виглядають, один без одного не можуть жити. Ось так. З цієї сторони. Надзвичайно чудовий подарунок. Хто любить чай? Я люблю чай. Скільки коштує цей набір? Помічталі. <laughs> Супер. Чудовий. Чудові кольора. Ось навіть окремо є ручка, а, чашка. <laughs> Ручка. Я вже забувся <laughs> просто. Подивився на цей чайник з чашкою. сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, ну, а чому тоді так дорого оцей? Зробили б цей сто вісімдесят дев'ять, цю чашку і чайник сто вісімдесят дев'ять гривень. І все. Дуже красива чашка теж, ексклюзивна. І я вам скажу, за таку ціну це не, недорого, чесно, це недорого. Ось така ексклюзивна чашка. Ну, хоча, бачите, не можна ні в посудомийній машині, ні в мікрохвильовці. Ну да. Вручну помили, попили чай, кавуську. А ось така, дивіться, ще цікава, з мавпенятами до ось цього підноса.
Тут джунглі, сафарі. Так, а ця з мавпочкою двісті дев'яносто дев'ять. Ну от, був би трошки дешевше. Дві чашки і то дешевше виходить купити, ніж цей набір. Підставки під ложки по сто тридцять дев'ять. Це в наборі дві штуки шістсот гривень. Підставки під гаряче сто тридцять дев'ять.
Добре, за десять друга, який номер? Добре, дякую.
Надзвичайно ексклюзивні серветки, красиві. Дивіться. Всі по п'ятдесят дев'ять гривень. Такі і не стидно гостям постелити. <laughs> Оці красиві. Ну що, весна. Я буду закінчувати відео. Я всім бажаю економних покупок, мирного неба і не хворійте. Всього вам самого-самого найкращого.